День, діти! Сьогодні ми з вами зробимо ось такий кошик. Ось, як живий пригає. Ось, бачите? Що нам для цього потрібно? І так, потрібен аркуш паперу. Не обов'язково двосторонній, можна взяти і односторонній папір. Складаємо його по діагоналі і розрізаємо. Відрізаємо зайве, щоб у нас вийшов квадратик. Зробили квадратик і склали, отак як у нас був складений. Ми його зайве ми відрізали, розкладемо і ще раз складемо від куточка до куточка. Робимо все охайно для того, щоб у нас вийшла охайна сумочка, сумочка, кошик, як його можна назвати. Далі розгортаємо і складаємо його до серединки куточки. Один куточок склали до серединки, повернули і другий куточок. Те ж саме. Ось вони у нас зустрілися. Зустрілися. Потім розгортаємо і один кінчик складаємо ось до цієї крапочки, яка до цієї полосочки посерединки, бачите, склали ось так, загнули, розклали, повернули. І тепер цей куточок, уголочок, куточок складаємо до тої ж самої, не до тої самої, до такої ж точки є. Ось у нас вже вийшло. Розгорнули. Все у нас є полосочки. І тепер склали сюди навпіл. Куточок до куточка. І побачимо, що у нас є. У нас є полосочки. Перша, друга. До другої ми складаємо наш куточок. Щось не те я зробила. Спочатку ми загнули ось так. Скільки ви загнете, це вже від вас залежить. А потім ми складемо до другої полосочки. Ось так. Є один і є другий куточок склали. Ось. Є.
І так, коли ми з вами розклали, у нас вийшли ось, бачите, два таких трикутничка, ось вони. І ми з вами поставимо крапочку, щоб бачити, куди складаємо. Беремо куточок і до цієї крапочки ми його склали, загнули. З другого боку те ж саме. Склали до крапочки і загнули. Ось, що у нас з вами вийшло. Склали куточки, а тепер подивимось ось на ці складочки наші. Вони повинні у нас, ми їх пройдемось так, щоб вони згиналися до внутрішньої сторони. Ось так, бачите? І починаємо складати. По цій складці склали сюди. І у нас є, у нас є ще одна сторона, ось вона, яка повинна лягти, з'єднатися з тою. Ось так. Ми склали. І так, це серединка. І у нас є ще одна, ми з'єднали їх. З другого боку те ж саме. До серединки. І у нас є ось складочка, яку ми з вами складаємо теж. Один, два. Ось, що у нас вийшло. Видно? Видно. І тепер ми розкриємо. Нам це не потрібно, щоб воно там вийшло всерединку. Бачимо, що вийшло. І ми цей трикутничок загнемо до серединки. Ось так, щоб він не стирчав. Закрили. Повертаємо роботу з другого боку. Знаходимо ось ці складочки, які повинні загинатися до серединки, і знаходимо складочку, яку ми з вами пройдемось її отак по неї, щоб вони отак совпали. Бачите? З одного боку і з другого. Ось вона складочка. Те ж саме з'єднали і загнули всерединку. Ось воно. Вже наш кошик майже готовий. Є.
Коробочка наша є. Загнемо добре, щоб воно не розкривалося. І займемося ручками до нашого кошика. У нас залишився з вами отакий листочок. Ми візьмемо з вами лінієчку і два сантиметри, і два сантиметри відступимо від краю і проведемо рисочку. І цю рисочку, по цій рисочці ми з вами зріжемо. Ось так. І відрізаємо. Ось я відрізала і склала навпіл цю полосочку. А тепер нам треба однакові ручки, тому ми її ще раз складемо і розріжемо. Це будуть дві, дві ручки для нашої, для нашого кошика. Що ми тепер робимо? Ми тепер кінчик ось так намітимо з одного боку і з другого, тому що нам треба склеїти отак трошки. Оці кінчики ми будемо з вами приклеювати. Ось вони. А от ось це всерединки ми вже пройдемось клеєм. І так, я склеїла ці полосочки, залишила тільки кінчики. І ось так пальчиками я їх вигнула, щоб можна було приклеїти до нашої, до нашого кошика. Ось тепер я їх змащу клеєм і приклею. Один покладемо. І так, одну ручку прижали. І також саме і другу потримали. Розійшлося трошки. Не діждалися, щоб воно висохло. Ви діждетеся, щоб воно висохло, щоб не було такої, ось такої, як у мене вийшло. І так, потримали. Ось так. І тут спустили нижче і потримали, щоб не було видно оцього розрізу. І так, другий, другу ручку теж саме. І так, ручки ми з вами приклеїли всерединку, а тепер можна прикрасити або намалювати щось на вашій сумочці, а можна приклеїти вже готову квіточку. Зараз ми це зробимо. У нас залишились такі квіточки. Ось ми її і приклеїмо. Отак до нашого кошика. Потримаємо, щоб вона приклеїлась.
Посерединки, от так. Можемо приклеїти ось квіточку. Можете щось намалювати, розкрасити свій кошик. Наша робота готова. Сподіваюсь побачити ваші. Бувайте здорові!